З днем незалежності привітали Україну американські партнери. Послання від Білого Дому та Держдепу містять не лише самі вітання, але й майже ідентичні меседжі. У вітанні Трампа йдеться, що США підтримують врегулювання шляхом переговорів, яке привело би до міцного та тривалого миру. У посланні від Держдепу майже дослідне те саме повідомлення: врегулювання шляхом переговорів, яке збереже суверенітет, гарантує довгострокову безпеку, приведе до тривалого миру. Утім, українська позиція полягає в тому, що гарантії безпеки мають бути. Ти першим кроком, що що саме вони мають відкрити шлях до перемовин вже і сильною позицією, а не навпаки. Схожа ситуація і з військовими поставками з одного боку, адміністрація США цього тижня погодила на продаж Україні понад три тисячі ракет ірам на 850 мільйонів доларів. Про це написало Wall Street Journal Зброя має прибути протягом шести тижнів. А з іншого боку, дальність ураження ірам 450 кілометрів. Тобто Україні доведеться запитувати дозволу Пентагону. Ону на застосування кожної з цих ракет, але в останні місяці США не дали жодного погодження, щоб американською зброєю були по території Росії. Всі ці заяви і факти навіть сьогодні у свято можуть свідчити політичні рішення у Вашингтоні досі ухвалюють із огляду на Москву. Ну, от такої думки дотримується і перший американський дипломат, який працював в Україні, зустрів проголошення незалежності, відкрив американське посольство у Києві, між іншим. І незважаючи на таку історичну місію, увага пресу минула його жодних інтерв'ю, майже порожня сторінка у Вікіпедії. Утім, свідка української незалежності та багатьох інших історичних моментів розшукав у США наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Говорить Київ. Київ, початок 91-го. черги, дефіцит, купони на продукти і водночас відчуття можливих змін у повітрі. Молодий американський дипломат Джон Гундерсон отримує сюди призначення, і різниця після роботи у Росії разюча після життя в Москві, де я був молодшим співробітником, але за мною постійно стежило КДБ, і майже неможливо було піти на зустріч у МЗС. У Києві було просто прекрасно. Підлеглих у Джона лише четверо, а працювали вони у звичайному київському помешканні. так спочатку, ми всі разом були у типовій такій дуже маленькій радянській квартирці на лівому березі. Ми жили, як і всі українці того часу, підіймалися заваленими сміттями сходами. Джон згадує, був тоді радше спостерігачем. Бо говорив із пересічними українцями, спілкувався із політиками, намагався розібратися у настроях. Так, моя робота тоді лише спостерігати, бо ми ж формально не могли вести переговори з Україною, що була частиною радянського союзу. Тож мав просто повідомляти у Вашингтон про те, що відбувається у вас тут в Україні. І це був час, коли і у державному департаменті і у Білому домі взагалі не вірили у можливість незалежності України. І Що Вашингтон, що Посольство США в Москві, налаштовані на співпрацю з Горбачовим, а розвал СРСР вважали загрозою. А я поступово дійшов до розуміння: якщо хочете демократії, не можете більше залишатися частиною союзу. І зрозумів, ця країна заслуговує мати суверенність. Джон зустрічав у Києві президента Буша довгі години розмовляв із лідерами руху з Леонідом Кравчуком. Уперше з американським дипломатом спілкувалися максимально відверто, як і з другом, сподіваючись, що штати підтримують Україну та її прагнення самі обирати майбутнє. День проголошення незалежності Гундерсон і досі через руки. Пам'ятаю у найменших деталях. Я був присутній в раді і уперше в житті відчув, що став свідком чогось історичного. У залі тоді ще стояла скульптура Леніна, і я розумів, повернення вже не буде. Усе назавжди змінюється. Про проголошення незалежності Джон мав терміново доповісти у Вашингтон. Але для цього треба було їхати до Москви. Не було ще системи захищеного зв'язку. Тож я мав схопити нічний потяг із Києва до Москви, щоб написати каблограму, зашифроване повідомлення. Пам'ятаю, у посольстві стояв такий боксик із білими дротами. І в своїй доповіді я тоді навіть не міг написати, що підтримую незалежність. Я ж не дурний, але написав переважна кількість українців підтримують ідею незалежності. Багатьом Вашингтонським бюрократам, зорієнтованим на Москву, і навіть тодішньому держсекретарю це складно було прийняти, але змирилися з реальністю. А в незалежній державі мало з'явитися і посольство США Джон його очолив. Став во посла тимчасовим повіреним. Він і отримав під амбасаду. Приміщення колишнього райкому партії величезна будівля принаймні нам так здавалося. По суті, нам її подарували. А я сказав: беремо Вашингтонська бюрократія близько 7-8 місяців гальмувала переїзд, але ми таки відкрили амбасаду там, і було досить незвично заходити до свого офісу, і бачиш великий бюст Леніна позаду себе. А далі рішення віддати ядерну зброю, що була в Україні. І зараз, коли звучить багато критики, мовляв, не варто цього було робити. Джон як свідок тих подій, саме та людина, щоб в цьому розібратися, каже: тоді це сприймали як єдиний можливий варіант. І через аварію на ЧАЕС… ви ж маєте враховувати настрої того часу. Чорнобиль був лише чотири роки тому, і це вплинуло на всіх. Усі прагнули безядерної держави. по-друге, це зважало би міжнародному визнанню незалежності. Я не пам'ятаю особливих заперечень бо найважливіше було отримати визнання суверенітету України. ну а третє, найголовніше Україна справді мала ракети, але контролювала їх Москва. І вона ні за що не дозволила б Києву керувати зброєю. Я чув таке багато разів і вірю, що це так. Росіяни не хотіли втрачати контроль. Потрібен був дозвіл Москви для будь-якого запуску. Йонінейріїссенджон у дипломатії все життя, але українська місія для нього назавжди все змінила. Він і сину ім'я дав відповідне. знаєте, назвав на честь Шевченка Тарасу Деон Тарас Гундерсон. На його будинку всі ці роки український прапор на знак підтримки. І коли у приватних розмовах думка дипломатів такого рівня багато важить навіть після відставки, заходила мова про Україну. Посол Гундерсон ще тоді, у 90-х, обрав на чиєму він боці. Я підтримую Україну і вашу перемогу. І крапка історія повторюється. Тоді у 90-х, у Вашингтоні боялися незалежності, бо думали, розпадеться радянський союз з під контролю, вийде ядерна зброя. Але і нині у Білому домі багато хто страшиться поразки Росії з тих самих причин. Мовляв, втратимо контроль над ядеркою. Під час розвалу радянського союзу всі стурбовано казали: ох, це буде велика катастрофа, але ж нічого такого не сталося. Гадаю, і зараз всі НАТО переймаються діями і погрозами Росії, переживають, що вони сприймуть вступ України в НАТО чи надання гарантій безпеки. Та це взагалі їх не обходить. Це Україна має вирішувати. Ну, а сьогоднішній день не Ежності посол Джон Гундерсон вважає і своїм святом, і відзначить його обов'язково. Бо не просто був свідком тих подій, а зробив і свій особистий внесок. і скажу вам: ми у сполучених штатах підтримуємо вас, віримо у вас і віримо, що все закінчиться перемогою. Слава Україні, героям слава зі сполучених штатів. Дмитро Ганопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. Марафон єдині новини.